Ваз двадцять один нуль дев'яносто три, один і п'ять інжектор. Е, проблема була, не качав бензонасос. Почав з реле. Е, це реле є реле бензонасоса. І тут посередині жовтий запобіжник, це є його запобіжник бензонасоса. Коли замок запалення повертаєш, воно має, е, воно має клацати. От зараз я його поверну. От, воно клацнуло. І коли саме, сам, само собою, коли включаєш, повертаєш замок запалення, повинен, бензонасос повинен гудіти. Він зараз вже накачав, то вже не чути. Е, яка проблема? Не було, не гудів, ну, не качав бензонасос. Не качав бензонасос. Машина стояла без бензину, напевно, півроку. Залив бензин, поставив акумулятор, повертаю замок. Повертаю замок, бензонасос не качає. Е, попробував запустити, не запускається, ясно, тиску нема. Пішов під капот, зразу перевірити, чи є тиск у рампі. В паливній рампі тут сосок, нажимаєш по системі, так як на колесі, повинен бензин звідти напором тиснути. Зараз нажму, покажу. Отако. Я нажав. Е, ну, ну, напора нема, там ледве-ледве так. Почало текти і перестав. Зараз знову поверну замок запалення. О, так працює бензонасос. Е, значить, е, як почав шукати. Зняв реле. Зняв оце реле, щоб замкнути напряму насос. Оцих два товстих провода. Цих два товстих провода. У мене він розовий з чорним і розовий з чорним. Вони одинакові товсті. <clears throat> Вони йдуть на, на бензонасос, на Коротше, на бензонасос вони йдуть. Доходять. От фішка. Тут видно так, сірий і чорний з сірим. Сірий це є плюс, чорний з сірим це є маса. Цих два дроти тонших. Це рівень бензину показує. Значить, попробував, роз'єднав фішку, попробував тут. Можна через лампочку, можна, е, можна мультиметром поміряти. Поміряв мультиметром, є напруга. Значить, тут друга фішка є, що до бака, вже до поплавка самого. Зняв її, поміряв в неї. Тут через цей кусочок кабелю теж проходить, все, все добре. Значить, почав міряти опір. На двадцять кілоом ставиш. На двадцять кілоом ставиш опір і міряєш на опір на насосі. Я то почав міряти, ну того в інтернеті багато є. От зняв цих два центральних. Коротше, тих два центральних у тій фішці. Там є плюс і мінус. Міряєш, повинен бути опір. Опір в мене був, але дуже слабонький. Я зразу зрозумів, що то є в бензонасосі. Зрозумів, що є проблема в бензонасосі. Я зняв бак. Коротше, потім закладу. <clears throat> Я зняв бак. Е, ну, з баком треба побавитися. Я зняв бак. Відкрутив по колі, відкрутив, поки всі магістралі, поки цей. Знімав я його не перший раз. Колись я його вже знімав, то вже знаю, як то робити. Піддомкрачуєш, коротше, заднє праве колесо вверх ставиш ще якісь підпори для безпеки. Само собою знімаєш. Е, і там є в насосі фішка на чотири дроти. Два дроти, знову ж таки, ті, що я показував, то йдуть на рівень палива, і два дроти йде чорний і сірий. Чорний і сірий, вони йдуть на плюс-мінус. На ну, плюс-мінус, коротше. Попробував, взяв два дроти довгих з акумулятора, кинув на плюс-мінус, чую, насос клацає. Тоді там є така фішка, мені треба було зняти, ну я спішив, коротше. Знімаю ту фішку, там просто клеми окислені.
Всередині. Я почистив клеми, знову кидаю два дроти плюс-мінус. Напряму від акумулятора бензонасос почав працювати. І все, тоді зібрав послідовності. Назад, зараз. Хоч не хочу мучити, бо там мало бензин в баці. Отака проблема. Мало хто розказує там, я багато відео передивився, мало хто його розказує. Всі там, я розумію, <clears throat> проблема може бути в запобіжниках, в релюшці, може вона десь підгоріти, не, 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 ну, не до кінця працювати. Запобіжник так само може так перегоріти, що, ну, візуально ти його бачиш, дивишся на нього, він типа цілий, але він не працює. Знову ж таки, там е, от тут стоїть комп'ютер, від комп'ютера може бути якась проблема, якийсь дріт, треба все шукати. Так само ті чотири дроти, що йдуть звідси з релюшки через комп'ютер, йдуть вони десь по салону, пониз, тут по тунелі, понизу, е, ті, що приходять до бака, так само їх треба провірити всіх, е, чи вони справні, і тоді робити висновки. Але кажу знову ж таки, що скільки я відео передивився, то ні, ні один мені, ну, ні один не сказав, що може бути просто така банальна проблемка. Так що треба все перевіряти, перечистити і, можливо, вам повезе.